Ми бачили цей інцидент, який стався у Москві, де начебто БПЛА налетів на одну із будівель. Росії вже заявили про те, що це начебто Україна атакувала і хотіла завдати якоїсь шкоди саме російському президенту. Висувалась версія, що це може бути і партизани в Росії, і те, що це башти Кремля між собою воюють. Якої версії дотримуєтесь ви і, власне, чому?
Декілька версій є у цьому питанні, давайте ми їх помаленьку з'ясуємо і дійдемо до якогось зваженого висновку. Перший. Це дійсно зробили вони. Питання лише хто і з якою метою. Перша мета, яку вони можуть переслідувати – сакралізувати самого Путіна. От, мовляв, дивіться, наш лідер під ударом укронацистів, у нас немає іншого вибору, як консолідовуватися навколо нього, а звідси може бути і похідною те явище, яке називається загальна комплексна мобілізація у відкритому режимі. Вставай, страна огромная, враг у ворот. Це момент перший. Момент другий. У такий спосіб вони можуть легалізувати і легітимізувати спроби нанести удари по наших центрах прийняття рішень. І в такий спосіб виправдовувати себе, що, мовляв, ми маємо на це право. Наступний момент, дещо може дивний, але він має право на життя. Так намагаються зірвати надання Україні далекобійних ракет. Чому? От вони кажуть зараз західним гравцям: дивіться, на що ці українці здатні. Вони не мають жодних правил, і вони всі ці ракети будуть застосовувати не для того, щоб завдавати ударів по окупованій території, а застосують їх в обов'язковому порядку проти самої Росії на їхній території. Плюс була інформація, що начебто якісь там дві ядерні боєголовки вже заведені на аеродром Енгельс для Ту-22М3, і ось-ось вони їх застосують. В такий спосіб піднімають блеф і градус ядерної катастрофи, щоб в обов'язковому порядку засадити українців за стіл переговорів з ними. Для них ці переговори зараз життєво необхідні. Вони страшенно бояться нашого контрнаступу. Як тільки він складеться і буде успішним, для них це буде колосальною катастрофою. І направду така конспірологічна версія про те, що начебто там котрась із веж Кремля нарешті дає сигнал Путіну, що, мовляв, твій час закінчується, теж має право на життя. Дуже важко дати чітку і однозначну відповідь. Але насправді є два однозначні висновки. Перший: Україна перехопляє стратегічну ініціативу. У них не плутати із стратегічним переломом, до нього ще дуже далеко. І другий: московський імперіалізм зазнає катастрофічної поразки. 2 роки тому, якби хтось сказав, що буде удар безпілотниками по сакральному центрі Кремлю, це би викликало гомеричний сміх. І оці два висновки направду є хорошими.
Ось ми пам'ятаємо, як російська влада розміщувала системи протиповітряної оборони, ці панцирі над Москвою для створення так званих кіл ППО навколо міста. А за вашими оцінками, чи міг би взагалі БПЛА долетіти до Кремля, якщо б вони були, якщо б самі в Росії не знали про це?
Ну та чому не міг би? Ну якщо він долетів до стратегічного аеродрому в Енгельсі, це стратегічний аеродром. Там знаходилася техніка так званої ядерної тріади, і удар був завданий, щонайменше два стратегічні ракетоносці були пошкоджені. Ідемо за дуже простим прикладом доведення від супротивного. Якщо в Енгельсі це вдалося, а відстань від умовної точки кордону з Україною в Енгельс і в Москву приблизно однакова, до Москви може трошечки далі. Тобто, якщо така операція відбулася успішно, то чому це не може відбутися і над Москвою? Якщо успішне бавовнування з допомогою безпілотників відбувається зараз практично по всій суміжній території з Україною, особливо на нафтопаливних складах і навіть у Криму, а в Криму, хочу підкреслити, найщільніша система протиповітряної оборони не над Москвою, а саме над Кримом, то виникає логічне запитання, а чому ж ні? І ще підтверджується теза, котру неодноразово висловлював і буду висловлювати знову, бо тепер вже є конкретні підтвердження: стратегічний воєнний потенціал Російської Федерації у виготовленні якісної зброї, а зенітно-ракетні комплекси – це високотехнологічна якісна зброя, вихолощуються. Всі їхні славетні С-350 «Вітязь», С-400 «Тріумф», Ф-500 «Тріумфант», Тор-М і так далі не витримують з жодної конкуренції із восьмим технологічним укладом ведення воєн, тобто появою дронів. І це хороша новина. Разом з тим, їхній воєнно-промисловий комплекс буде занепадати не такими швидкими темпами, як воно нам хотілося. Але після цього інциденту це дуже серйозний сигнал тим, хто закупляє у них зброю. Бразилія, весь Близький Схід, Малайзія, Індонезія і тому подібне. А отже, це мінус величезні мільярдні прибутки у доларах до їхнього бюджету.